Запрошуємо всіх прихильників футзалу на чергове протистояння дев'ятого туру першої ай ті-ліги до вашої Парика. Ну і Парфенюк у воротах, друже ж, де ж ти стільки часу був? Удар. Про них будемо говорити пізніше. Щодо команди суперника. Піскачов, удар один нуль! Браво, Іван Яремович відкриває лік забитим голам. Пропускає Тарас Мацишин. Дуже неякісно зараз Стащишин. Чорній набиратиме швидкість. Віддає вертикальну передачу на Кухарика. Яремович! Стріляти можна було одразу. Куртів завжди намагається бути не на прямих ногах. Ось це важливо відзначити. Супик, його вистріл. Блакитно-чорні. Паньків. Його вистріл по ворота! Розіграш у цієї комбінації. Супик стріляє під ближню. Просто так. Ліворуч знайшов підтримку одноклубників. Удар з носка, рикошет від Анасянова не віддав м'яч. Чорній. На правому фланзі Яремович був мінімальний поштовх у спину. Удар повз ворота. Свисток Юрія Пилип. Стрілятиме Роман Чорній. Непогано. два нуль. Андрій Кухарик збільшує перевагу Reenbit на шістнадцятій хвилині зустрічі. Розіграли цю комбінацію належним чином і тут же його одноклубника Стащишин. Тут же ліворуч. Є вільні партнери, ось можливість пробити поворотам Паньків. Удар! Дотерпіли. Знайшли змогу збільшити. Повертаємось на другий тайм зустрічі між Reenbit та Epam два нуль на користь темно-сині. Номер двадцять дев'ятий Ростислав Супик на дальній стійці загубила останнього, а той не забив. Суперник Олег Меделян чудово грає зараз падіння від Юрія Паньківа. Вихід два в один. Микола Куртєв, ударна позиція під ближню стійку. Ого. Передача від цифра десять, там, вісім, дев'ять. А хтось з одноклубників її забрав. Чорній вихід віч-на-віч. Удар! Мацишин на висоті. Продовжує атакувати Reenbit. Знайшли Миколу Куртєва, той над воротами Стрикель. Багато зараз руху від гравців клубу Reenbit у захисті Стащишин. Ліворуч Яремович. Високий пресинг зі сторони Стащишина. Дуже легко дозволяє себе переграти Яремовичу. Від віддасть передачу. Удар! Не буде голу. Надійна гра від Мацишина. Меделян пробиває. Удар по воротам. Яремович! П'як. Найканич зіграв надійно на перехопленні. Є можливість знайти Чорнія. Вихід один в один. Роман! Передачу віддає три нуль. Браво, Михайло Данайканич. Збільшує перевагу Reenbit до трьох м'ячів. Касьянова. Ліворуч вільний Стащишин. Удар повз Супик. Втікав із цієї опіки, якби не Яремович. Зворотня атака від команди Reenbit. Мацишин, Кулик, удар! Немає голу, який прекрасний. З яким щойно впорався Тарас Мацишин. Касьянов. Вертикальна передача. Чи будуть використовувати тайм-аут? Потрібно зараз загострювати. Яремович, пусті ворота, удар! Немає взяття воріт. А як? Ну, Є можливість зараз забити у сам Стащишина, він розганяє атаку, знову блокує.